Доброго дня вам, дорогі мої друзі, шановні гості мого каналу. Це моє подвір'я, мене звати Інна. У нас початок березня, весна, і ми вже починаємо з вами задумуватися, кого будемо вирощувати цього року на своїй господарці. Дуже багато питань в мене зараз іде під моїми відео про курочок. Є дуже багато запитань про те, кого купити, коли купляти, яких курей краще вирощувати і навіть скільки курей повинно бути на господарці. От сьогодні давайте кілька хвилин ми поговоримо про наших курочок. Дорогі мої друзі, сьогодні на даний час в птахівництві виділяють чотири основні напрямки розведення курей. Це універсальні кури, кури яєчної породи, несучки, як ми на них кажемо, кури м'ясо-яєчні, тобто ті, що виростають великими і так само несуть яйця, але вже трошечки меншу кількість, ніж кури несучки, і декоративні кури. Кого саме вирощувати на своїй господарці, кожен птахівник, господар вирішує сам. Е, ну, звичайно, що в домашніх присадибних господарствах курочок ми вирощуємо для того, щоб мати смачне, якісне м'ясо і, звичайно, що свіжесенькі дієтичні яйця. Оці курочки в шароварах – це наші кури Брама. Це молодняк. Вони в нас вилупилися минулого року влітку. Це ще дуже молоденькі кури. Це не є чиста порода. Ми чистої породи ніколи не розводимо, тому що вона дуже вибаглива е, у вирощуванні. Вон, там треба дуже за нею доглядати, пильнувати її від різних захворювань. А саме ось така нечистопородна брама є на нашому подвір'ї. Вирощуємо ми вже їх кілька років. Ми ними задоволені. Я не раз люблю казати, що це справжні аристократи на кожному подвір'ї. Вони дуже красиві, ці кури. І це є декоративна порода. Їх можна вигідно продати на ринку і півників, і курочок, особливо в такому зрілому віці, коли вони вже всій своїй красі. Зараз навесні особливо цінується молодняк курей брама і яйця. Хто хоче купити і закласти в інкубатор або підкинути під квочку, купляє яйця від курей брама.
Цього року ми придбали собі адлерів. Адлери – це вже йде порода курей, порода універсальних курей. Тобто курочки, які можуть стати квочками, які гарно несуть яйця, виростають великими. Оце і є звичайні універсальні кури. Ну, єдине, що це порода, це покращені кури. Тепер будемо старатися зібрати яйця від них на інкубацію. І буду бачити, можливо, закладу в інкубатор, а можливо, і буде в мене квочка, щоб підкинути яйця від оцих курочок і мати від них гарне потомство. Дуже люблю розповідати про ось цих кольорових красунь. Це для мене на даний час найкраща, е, найкращі курочки-несучки. Це наші домінанти. Е, це покращений крос курей-несучок. Покращений тим, що вони відрізняються від інших курочок, тому що дуже гарно несуть яйця. Вони в нас несуться і зимою, і молодняк, як ми тільки купляли кілька місяців, вони виросли, почали нестися. Продуктивні вони протягом двох-трьох років. Кожної весни стараємося докупити кілька молоденьких курочок, підселити до них, а вже таких, що мають три роки, ми їх тоді вирубуємо на м'ясо. Яйця вони несуть дуже великі. От зараз їм вже тут рай. Вже потепліло, ми їх випускаємо на вільний вигул. Для них це красота. Отак десь попарпатися, щось собі пошукати, понаходити. Оце наші красуні-домінанти, курочки-несучки. Всіх важких курей ми вже в основному вирубали на м'ясо. Оце ще в нас лишився представник з м'ясо-яєчних курочок, оцей півник красень, це є іспанка. Дуже вже вони великі виростають. Лишили ми його собі на розмноження. Є в нас отакий один півник і є ще в нас півник один від Master Grey. Саме оцього такого красивого півника ми лишили для наших курочок. Тепер хочу позбирати яйця від оцих курочок-домінантів і так само буду закладати їх на інкубацію. Або в інкубатор, або, можливо, якась із цих курочок схоче стати квочкою. До речі, дуже багато колись читала і розказувала про те, що кури, не справжні кури, а оці от кроси і яєчні кроси, отакі як мої домінанти, і м'ясо яєчні кроси, такі як Мастер Грей, Іспанка, не стають квочками. Дорогі мої друзі, виявляється, що все-таки природа може взяти своє, І дворічна курочка може стати квочкою. Вона тоді проявляє ось такі інстинкти насиджування, і з них також виходять гарні квочки. Минулого року ось така гарна курочка, домінант, сіренька, сіла нам на яйця і висиділа гарно курчат. І отепер з настанням таких гарних теплих днів я буду спостерігати за своїми курочками і, можливо, знову котрась з них схоче стати квочкою. От ще ми нашим курочкам лишили ось такого кавалера. Це вже півник з м'ясо-яєчного напрямку Мастер Грей. Півники дуже великі. Я про них дуже багато розповідала минулого року. Я називала всі свої відео найвигідніші кури на господарці. Чим вигідні? Вигідні тим, що дуже швидко ростуть. Це м'ясо-яєчний крос. Ростуть дуже швидко, гарно набирають вагу. І десь в чотири з половиною-п'ять місяців, залежно від харчування, вони вже починають нести яйця. Ну, дивіться, який красень. Лишили ми двох півників, таких вибрали найбільших. Лишили е, спеціально для того, щоб також парували наших курочок. Розрахували відповідну кількість, скільки має бути курочок, півників, так, щоб можна було збирати яєчка на інкубацію і закладати в інкубатор. Мастер Грей виростають важкими. Це м'ясо-яєчний крос. Ем, курочки в нас заважували, тушки курей вже е, заважували від двох, два кілограми сімсот грам і були навіть більші. Ну і півники набагато були важчі. Дорогі мої друзі, було в мене багато запитань про те, скільки варто вирощувати курочок на своєму, на своїй присадибній ділянці, на своєму господарстві. Дивіться, якщо ми маємо потребу суто у тому, щоб мати багато свіжих яєць, ми в основному орієнтуємося на курей несучок. Як я вже розповідала, для мене найкраще це домінанти. Варто купити десять домінантів і постійно у нас на столі будуть свіжі, дієтичні, смачні яйця. Курочки несуться стабільно, гарно. Особливо в зимовий період треба подбати про те, щоб курникові було тепло і, відповідно, про їхнє харчування. І ми з яйцями будемо постійно. десять курочок повністю забезпечать сім'ю смачними свіженькими яйцями. Якщо вже говорити про м'ясо, про те, щоб зробити гарний запас м'яса, дієтичного, смачного, якісного, варто навесні знайти курей важких. Це м'ясні кроси, ті самі бролери, бролери, які при належному харчуванні, догляді за літо до осені виростуть навіть до чотирьох кілограм.
От, потримати їх літній період і восени виробити курей бройлерів і мати також гарний запас дієтичного м'яса. От розрахуйте, якщо від одного бройлера можна отримати близько чотирьох і більше кілограм м'яса, скільки потрібно курей придбати навесні, щоб мати такий гарний запас. Якщо говорити про м'ясо-яєчний напрямок, тобто, щоб бути із яйцями і час від часу при потребі зарубати курочку півника на м'ясо, то варто придбати тоді оцих самих іспанок і оцих самих мастер-грей. Це є курочки, які виростають великими і в той же час несуть яйця. Тобто і іспанку, і мастер-грей, і взагалі інший любий м'ясо-яєчний крос беремо для того, щоб протягом літа їх вирощувати. До осені вони вже в чотири з половиною, в п'ять місяців починають гарно нести яйця, і ми їх тоді залишаємо в себе на господарці. І тоді при потребі можемо і курочку півника зарубати, мати для того, щоб мати, мати їх на м'ясо, вірніше перевести, а інші в нас лишаються і протягом зими нам несуть гарні яйця. Слідуючий важливий момент, кого купляти і коли. Дивіться, приходимо на ринок, зараз весна, ми вже будемо придивлятися до курчат, до молодняка. Якщо ми купляємо курчат малесеньких, добових, ми повинні пам'ятати, перше, де ми їх будемо тримати. Повинен бути добрий, добротний брудер, щоб привезти курчат і поселити їх в теплому приміщенні, в тепле місце, щоб вони були обігріті. Відповідно, думаємо про комбікорм, відповідно, думаємо про антибіотики, якими їх треба пропоювати, про те, що їм треба глисти проганяти. Все оце ми беремо до уваги. І ще одне, в яку пору ми їх купляємо. Подивіться, яка холоднеча. Уявіть собі, приїхати на ринок, холодно, можливо, навіть і сляко, чи отакий вітер, як сьогодні, купляти маленьких курчат. Чим це аукнеться нам? Тим, що ми можемо привезти додому і через два-три дні нам лишиться з них половина, тому що це є ще дуже і дуже холодно. Вибирайте день, коли ви поїдете купляти. Візьміть це до уваги. Е, було в мене питання від Люби під моїми відео. Вона, Люба мені пише, кого, вірніше, де краще купляти, на ринку чи в інкубаторах, тобто в птахівників відомих, які займаються розведенням. Ви знаєте, в нас з тим проблема не стоїть, тому що ми кожного дня з чоловіком на ринку, і ми вже добре знаємо всіх продавців, які привозять навесні пташенят, молодняк, і тому ми вже маємо людину, якій ми довіряємо. Також нам колись порадили його, от саме, що він продає якісний молодняк, що в нього, якщо купляти, курочки і півники гарно ростуть, вони не хворіють. Ми почали купляти в єдиного одного продавця. Ми йому довіряємо, розумієте, це також дуже важливо. Коли я, наприклад, купляла в одному районі, а потім ми поїхали на ринок на роботу в інший район, і я побачила, я, я вже за кілька років починаю розрізняти, де домінанти, де іспанка, де мастер-грей, я вже їх, я вже їх розрізняю, тому що вони в мене ростуть на подвір'ї, на господарці, ви розумієте? І коли я підходжу до продавця, а вони мені кажуть, що то якась індокурка, бо не знають, як це назвати, або ще щось таке незрозуміле, ну, то, звичайно, що в такого продавця я не схочу купити, розумієте? Тут же все залежить від того, на кого ви попадете. Найкраще купляти в інкубаторах, там, де продають промислово. От там дійсно, тому що навіть перших кілька годин, і добу, і дві, вони зразу курчатам дають профілактичні пропоювання від хвороби і від глистів. І тому найкраще купляти все-таки в інкубаторах, на птахофабриках, якщо є така птахофабрика. От, розумієте? Тому що там добові курчата і навіть той самий молодняк, він же пройшов певну профілактичну, е, певну профілактику, вірніше, і від хвороби, і від глистів. От, е, нам вигідніше купляти все-таки не маленьких курчат, а купляти молодняк. Стараємося купляти ранньою весною, вже тоді, коли стабільне тепло, коли тепленько. Ми купляємо молодняк у трьох-чотирьохтижневому віці. Купляємо тих самих домінантів, купляємо от якийсь м'ясо-яєчний крос, і саме в такому віці їх найкраще вирощувати. Вони вже, як то кажуть, більше такі стійкіші до захворювань, до різних таких проблем з глистами, тому що, як би там не було, коли ми привозимо на свою господарку, зразу можуть виникнути різні нюанси, ось такі, що курочки опускають, курчатка опускають крила, і апетит пропадає, і ми це все беремо до уваги, тому найкраще для нас купляти молодняк. Все-таки маленькі добові курчата дуже і дуже потребують уваги. Але, до речі, я також займаюся інкубацією і вже, відповідно, стараюся своїх курчат також з перших днів доглядати і профілактику проводити. Але з ринку ми все-таки стараємося привозити молодняк, молодих курей, курчаток от такого трьох-чотирьох тижневого віку. Саме за цей час, за літо, за чотири місяці вони набагато виростають. Несучки вже починають в такому віці тоді нестися, це вже осінь. І саме під осінь так само важкі кури, м'ясні кроси, вони вже гарно набирають вагу і також гарно несуться.
Довелося трошечки сховатися за теплицю, тому що дуже сильний вітер і важко говорити. Дорогі мої друзі, якщо ви плануєте купляти курей, знову ж таки на ринку, і знову ж таки, як я вже говорю, і за птахофабрику, і за ринок, саме перше, не купляйте, як я їх називаю, беушних курей. Тобто це ті кури, які, то їх дуже легко впізнати, вони наполовину лисі, на них нема пір'я, вони дуже агресивні і злі. Тобто птахофабрики навесні випродують курочок, які вже першу свою урожайність віддали. Тобто найкращий свій е, період, коли вони неслися, вони вже віддали. І саме тому їх птахофабрики розпродають, розумієте? І дуже їх от продавці вихваляють на ринку, що це найкращі кури, несучки. Так, вони найкращі несучки, але перший урожай вони вже віддали. Не зупиняйтеся на таких курах ніколи. Крім проблеми, ви нічого з них не виграєте, з того, що придбаєте таких курей. Перше, що це дуже агресивні кури. Переважно таких курей це продають вже, це найперше йде порода Ломан Браун, і з ними можна нажити дуже багато таких неприємностей на господарці, тому що саме такі курочки найбільше схильні до канібалізму, до канібалізму, вибачте, і до розкльовування яєць. Саме кури, які продають з птахофабрик, от таких випірених, як я кажу, беушних курей. Приходимо на ринок, бачимо ящики з молодняком курячим, як відрізнити молодих курей від старих. Навіть якщо, от, добре, не будуть вони такі лисі, обскубані, як я кажу, беушні кури, яких я дуже вам не раджу придбати, купляти, як відрізнити молодняк? Значить, молоденька курочка, вона дуже легенька, вона, ви знаєте, придивляємося до всього, придивляємося до її гребінчика, до її сережок. Яскравий, яскраво-рожевий гребінчик, сережки. Хвостик задертий доверху, не має стояти. Якщо курочка стоїть, опущений хвостик і крила, все, ми від неї відходимо, на неї ми уваги не звертаємо. І хай вам як там продавець скаже, що це просто вона зараз там чи від холоду, чи від, може, не, не нагодовані води. Ні, ми просто від них йдемо. Ми дивимося на активних курей з яскравими гребінчиками, з яскравими сережками, з хвостиками доверху, які рухливі. І саме головне, щоб їх не було багато в отих клітках, як вони привозять. Розумієте, що вони між собою не чубилися, тому що навіть поки їх продавці везуть на ринок, вони між собою можуть чубитися, починати вже якусь проявляти агресію, десь якусь курочку поранити, закушати кров, і оцих агресивних курей молодняк ми привеземо потім на свою господарку і думаємо, а чого вони клюють одна одну. Придивляйтеся до всього, розумієте, звертайте увагу на все. В яких умовах продають продавці своїх курей, свій, свій молодняк. Слідуюче, це звертаємо увагу на лапки курей. В старих курей вже такі на лапках характерні лусочки є. Це вже такі, видно, що це курочка старша. У молодих лапки гладенькі, Навіть такі ніжні, скажімо так. Оце от є молоденька курочка. І пір'я. Ви знаєте, от як е, придивитися і торкнутися молодесеньких, молодесеньких курей, в них пір'ячко таке, як пух, вони дуже, воно ніжне, воно таке гладеньке і блискуче. Ось вам і маєте ознаки, як відрізнити е, старшу, стару курочку від молодої. І чому саме купляти молодняк курей. Дорогі мої друзі, враховувати ми повинні все. Ми повинні врахувати і той день, в який ми їдемо по наших курчат. Вибираємо сонячний день, без вітру, без дощу, щоб саме в цей день, в такий день гарний придбати у тих самих курчат чи той самий молодняк. Є можливість поїхати на гарну птахофабрику, яка дійсно зарекомендувала себе гарними такими відгуками, що її розхвалюють, що це якісно, що це добре. Їдемо на птахофабрику, беремо звітам курчат, привозимо. От. Купляємо молоденьких, думаємо, чим будемо гріти, як будемо гріти, і з перших днів чим будемо лікувати. Вірніше, профілактику проводити від хвороби, від глистів, також беремо це до уваги. От, ну, враховуємо, що добові курчата, якщо ми придбаємо, додавайте ще тоді місяць-півтора, поки вони виростуть. От. А вже якщо ми купляємо на ринку трьох-чотирьохтижневих, ми вже маємо, як то кажуть, місяць, місяць різниці між малесенькими і вже молодняком. От, і відповідно вони швидше виростуть, відповідно вони дорожче коштують. Але якщо тратитися на малесеньких і, ну, і жити в такій от тривозі, як їх виростити, як їх вигодувати, випоїти, е, ту саму профілактику провести, можливо, тоді і краще купити молодняк. Це ви вже всі берете до уваги самі, що вам виходить краще. Бачите, я вам розповідаю про різне, і про найменших, і малесеньких курчат, тому що також курчата маленькі є в нас, на, вірніше були минулого року на господарці, бо з інкубаторів у нас вилуплялися. І так само і квочка нам висиджувала. От, і розповідаю вам вже про молодняк, який можна купити на ринку. Ще одне в мене було питання від Іри. Іра запитує, коли ж мають нестися кури. Розповідає про те, що має вона курей брама і має ще інших курей. І кури ще не несуться. Дивіться, холодно, дуже, дуже ще зараз холоднече. Враховуємо те, що якщо це не покращений яєчний крос, який запрограмований на те, щоб нестися добре постійно і взимку, і влітку, враховуємо, якщо це отака універсальна курочка, яка... Е, універсальна курочка, це як я на них кажу, це курка, яка, яка вилуплюється з яйця курча, росте, росте, росте протягом літа до осені, через зиму виростає в курча в курку, парується курочка з півником, несе яйця, сідає квочка, знову вилупляються курчата. Цикл йде цілорічний. От, оце вже є, йдуть універсальні кури. А це вже є, можуть бути різні, різні породи таких універсальних курей. Розумієте? І от, якщо в нас тут чи ті самі брама, чи ті самі адлери, чи якась інша порода, І ми її вирощували протягом зими, і вони не несуться, тому що холодно, тому що в них канікули, тому що в кожної універсальної курочки зимою приходять канікули. Їм треба вилиняти, їм треба набратися сил, їм треба обігрітися, вийти зараз на сонечко на травичку і тоді починати гарно нестися. Універсальні кури починають нестися в основному в сім з половиною — вісім місяців. Це залежить так само ще від породи, але залежить і від того, в яких умовах вони ростуть. Якщо враховувати те, що зараз ще дуже холодно, нам треба ще почекати хоча б пару тижнів, щоб наші універсальні курочки вийшли з канікул, з відпочинку у такого зимового, відчули тепло, побачили, засмакували першу зелену травичку, і от тоді вони зразу починають нестись. Дорогі мої друзі, вирощувати курочок не важко. Враховуємо всі оці нюанси, моменти. Мені приємно, що мої поради стануть вам на користь. Саме тому я і започаткувала канал «Моє подвір'я», тому що дуже вже багато проблем було у нас. Дуже багато було втрат, і саме тому мені приємно, що мої, мій досвід стане вам в пригоді. Я стараюся слідкувати за вашими запитаннями в коментарях під моїми відео. По можливості стараюся зразу відповідати. Ну, враховуйте ще те, що все-таки господарка в нас велика, що ми і на роботу їздимо, і от ще трошечки в нас почнеться вже і город, і теплиця. І тому, шановні гості мого каналу, кого зацікавило моє відео, я вам пропоную переглянути мої папочки. В плейлистах в мене чітко все розкладено по темах. І про курей окремо, і про курей брама окремо. І якщо якась тема вас зацікавить, полистайте мої відео, передивіться. Я думаю, що ви знайдете для себе багато корисного. Дорогі мої друзі, шановні гості мого каналу, я вдячна вам, що ви сьогодні були зі мною на моєму подвір'ї. Щиро вам бажаю гарних планів, хай вам все вдається, гарної вам господарки, плануйте, вирощуйте. І я думаю, ви будете задоволені своєю працею. Я впевнена, вірніше, що ви будете задоволені своєю працею, коли вона принесе вам гарний результат. Всього вам найкращого і до нової зустрічі на моєму подвір'ї. І хай вам все ведеться!